На розпрощався, а одну коробочку що не дорозпакував, а пред'явочку що можна за неї получить, правильно? Правильно. Я думаю, що правильно. Нам же треба її дорозпакувати. Бачите, по суті, ну, не хочеться ніколи там когось образити або ще щось, але це та посилка, яка. Блять, як не одне впаде, так друге. Яка вимагає часу багато, а результату вона за собою не несе. І знову у нас імпортні деталюшки. Підійди, Владик, покажемо просто, щоб, ну, не морочить голову ні собі, ні людям. Дивись. В принципі, тут можна в швидкому режимі показати. А, оце ось <clears throat> доволі класний матеріал. Чомусь багато хто вважає, що це срібло. Але я не знаю, чим керуються люди, коли так вважають. Дивіться, що це за штуковина. Це якась кераміка. Зараз тільки клац і все. Просто якась кераміка з легенькими слідами напилення. Флажки. Вони ж коштують небагато. До речі, я їх не купую. Трубчасті конденсатори. Та сама історія. А, ось дивись що. Контакти. Контакти не розібрані в різному вигляді. 500 гривень кілограм. Якщо вас влаштовує, можете отак відправляти. Питань немає. Слюда неприйомна. Посріблені контакти. Прийомні 50 гривень кілограм, але, як на мене, то їх треба доволі таки немало, щоб щось наторгувати, правильно? І отакі пластинки. Це пластинки з релюшок, ми їх купуємо по 400 гривень кілограм. Кільця. Більше всього, що чоловік розраховував, що це ПДХ, але на самом деле це проста латунь. Ну або мідно-нікельовий сплав. І ще, до речі, момент: ПДХ ми не купуємо. Давайте відкриємо. О, плата мобільного телефону. Надіюсь, хоч з чіпами. З чіпами. Це ми купуємо. Всю підряд по 500 гривень кілограм. І ще трошечки часу прийдеться вам побути з нами. Дивіться, процесори. Отакого плану з радіатором медним 300 гривень кілограм.
Знову КМ-ка безкорпусна, але. О! Світодіоди, які прийомні. Тут уже питань нема, тут порядок. Це кераміка посріблена, неприйомне. Не КМ-ка. Не КМ-ка. Але вже щось трошечки стає ближче. Ракетки, до речі, теж. Я не знаю, може, їх хтось і купує, ми не дуже. Оці конденсатори 315 КТшка тільки до 82-го року. Тут не то. Діоди D200. Прибережіть, воно прийомне, але ти куди знімаєш? На яйця мені чи що?
Ні, туди.
Так а мене не видно, я ж розказую. Блін. Владик, ти заснув чи що, блін? От бачите, який оператор, а ви кажете, не видно детальку, не видно детальку. Він уже просто заснув, зачухав собі яйце і кайфує стоїть. Дирчасті транзистори. Прийомне, нормально. Бачите, в кінці таки ми добилися. Радянські полубочата. Висять, висять. Нормально, це вже хорошо. Що тут у нас далі? Оце, як оці штуки називаються? Підскажіть, варікапи, здається, воно називається. Прийомна штучка. Коштує недорого, але як мінімум прийомна. Це ні. Імпорт. Нарізаний імпорт. Таке неприйомне. Зараз на прийомне, неприйомне набекаю, намекаю. Дивіться, 4- і двохсторонні мікросхеми купую. Купую по 1500 за кілограм. Тобто гривня 50 за грам. Нормально, ну слава Богу, вже хоч пішло. Мікросхема з позолотою 3 гривні грам. Якщо буде об'єм, можна буде про щось говорити. Таке ні. Тут потрошечку появляється КМ-конденсатор, але з помилками. Бачите, це КМ-очка, оце здорове, це не КМ. Зараз ми його переберемо. В общем, лігатура.
Та Ота є, поняв?
Лігатуру. Хорошо. Лігатуру зараз стрелькнемо, але вона низька. Ну, хоч трошечки легше, хоч пішло прийомний матеріал, то есть менше кліпать перед чоловіком. СПшки, нормально, прийомні. По року подивимося, далі розберемося. Це щось трошечки якась посрібльонка. О! Добрались до транзисторів. Транзистори з позолотою. Це моя улюблена річ, воно прийомне, воно нормальне, воно легко считається і до нього нема ніяких зауважень. І технічне срібло. Магнітне. Нормально.
На сьогоднішній день 22 гривня грам. Тут далі не воно. Тут ми дивились. В принципі, посилку розпакували. Зараз детальки порахуємо. Неприйомного дуже багато, але звичайно, що в великій кількості матеріалу можуть зустрічатися, особливо коли ви починаєте, може зустрічатися багато помилок. Але з часом все стає на місця, ви прекрасно знаєте, що відкусить, що відправити. Так що давайте вчитись разом. Я, в принципі, також учуся, тому що щодня мені трапляється новий матеріал, якого я ще не бачив. Але ж це добре. Погано, як нічого не трапляється, правильно ж? Все, чекаю на ваші посилочки, а ми погнали рахувати цю.